Друзі, середина листопада, припаркова зона. А в припаркових зонах теж можна знайти їх. Уже всередині листопада ростуть вони. Хто знає, зимові опеньки. Давно їх чекаю, в принципі, розуміючи те, що вони оце мають тільки почати рости. Вони люблять холод, вони люблять вже рости після приморозків, але коли немає стабільних морозів по ночах. Дуже гарний, смачний гриб. Я б сказав би, один із найкращих грибів, в принципі, за весь грибний період. У мене вся сім'я їх любить. Сказав би, навіть вся родина їх любить. Зимовий опеньок або фламуліна бархатистоножкова не має, в принципі, двійників, але є схожий на них гриб. Це галерина оторочкувата, яка є дуже отруйною. Зимовий опеньок має маслянисту шапочку, він ось навіть блистить, по ньому видно. В принципі, так само, як у маслят, зверху в нього шкуринка, вона слизька, липка і має той же самий антиоксидант і противіруску одночасно на цій шапочці. Тобто оцей слиз, як у маслят, так і в оцього опенька, він, можна сказати, лікувальний. Якщо всю зиму їсти його, то можна ніяким коронавірусом не захворіти. Росте, буває, біля пеньків цього опенька дуже багато. Зараз я окремо відео покажу, де я збирав величезними купами. Якщо удачно попасти на хороші грибні місця цього опенька, можна зразу назбирати цілий кошик чи пакет. Бувало таке, що навіть півмішка збирав. Ну, і зупинявся чисто із-за того, що не знав, що я буду далі з ним робити. Відрізнення від його отруйних двійників — це те, що зимовий опеньок росте практично всю зиму. Вже рідше він зустрічається в лютому, але в грудні-січні місяці, навіть не дивлячись на те, що приморозки чи морози, тільки морози настають, він відтає, в принципі, довгенько відходить, але повертається до своєї форми і навіть продовжує рости. Всі інші його двійники гинуть після першого приморозку і пропадають. Він може заморозитися, відтать і знову рости. Класний гриб, беріть собі на озброєння. Гляньте, друзі, яка красота. Сходить сніжок, закінчилися морози, і фламуліна знову буяє, росте. Знову поправилося у неї здоров'я.